Прийшов же січень славний і свята чудні, незвичайні. Згадаймо ж нині разом всі зимові свята чарівні, як за врочистими столами раділи святу і зимі, щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі. Свято Миколая, Різдво та Новий рік зустрічаємо, колядки та щедрівочки співаємо. І про водохреща ми не забуваємо. Сипле і сипле сніжок за вікном, вечір наступає, скоро різдвяна зірка засіяє.